Привіт! Сьогодні відео про те, чому я записую такі відео на тему гоніння релігійних організацій, про Дворкіна. Здавалось би, якщо ти нормальна людина, до секти не належиш, тебе це не стосується. Отже, перш за все, я за свободу слова і висловлюю свою вільну думку і в підтримку людей, яких абсолютно незаконно позбавляють цієї свободи. Далі про це буде більш детальніше. Наприклад, це як людина, будучи традиційної орієнтації, <laughs> зараз це актуальний досить приклад, висловлюється в захист людей з іншою орієнтацією, яких цькують в суспільстві. Це те саме, бо люди мають право на різні інтереси, і якщо вони дотримуються закону та не шкодять іншим людям, в чому проблема? І в доказ цього аргументу я дуже люблю цю цитату, я виведу на екран. Мартін Німеллер колись сказав: спочатку вони прийшли за комуністами, я мовчав, бо я не комуніст. Потім вони ще там за кимось прийшли, потім вони прийшли за євреями, я мовчав, бо я не єврей, потім вони прийшли за мною. Не залишилось нікого, хто міг би мені допомогти. Вразила ця цитата. Нам всім важливо зрозуміти, що ми всі люди, і ми повинні захищати наші людські цінності, поважати свободу один одного. В продовження цього друга причина. Після прочитання статей на Act Files, до речі, дуже рекомендую, можу скинути посилання, ця вся шайка Дворкіна в Росії, в Європі це Фекріс, це не просто якась нібито компанія, яка бореться із страшними сектами, а це насправді переслідування законопослушних людей, які просто мають ті чи інші погляди, але вони нікому не загрожують. Також рекомендую ось це відео. Просто шокуюча для мене була інформація. І, як сказала психотерапевт Діана, коли одні люди цькують інших, варто подивитись не тільки діяльність тих, кого звинувачують, подивитись на діяльність тих, хто робить ці звинувачення, і самостійно робити висновки і прийняти свої рішення. На жаль, дуже багато людей цього не робить. Отже, для чого це робиться? Для чого Дворкін і компанія це робить? У мене волосся просто дибом стало, коли я прочитала, знову ж таки, статтю на Act Files, що можна заплатити гроші цьому ж Дворкіну, його шайці, і вони зможуть накліпати докази проти будь-якої людини, яка, наприклад, продає косметику в Amway, чи як вона там називається. Абсолютно реальну історію прочитала. Чувак платив оцим російським антисектантам просто, щоб помститись своїй колишній дружині. Тобто він згадав, що вона там продавала Amway, і можна заплатити Дворкіну, він приїде, в суді виступить, що Amway – це страшна секта, і людина там неадекватна і так далі. То до цього, коли вона продавала там цей Amway, проблем ніяких не було. Коли людина вирішила їй помститись, да, буде смішно, але насправді не дуже. Тобто, якщо я колись там в школі продавала Avon косметику, то за гроші з мене можна зробити сектантку. Якщо хтось матиме на мене зуб, він може скліпати якісь докази в суді. Звучить як повний бред, але поки ти з цим реально не стикаєшся. Я з цим особисто стикнулась, коли міжнародний рух «АЛЛАТРА», в якому ми багато років займалися волонтерською діяльністю на законних підставах, зараз нас, слава Богу, запрошують на відомі конференції по клімату, бо якраз з цим пов'язана основна діяльність руху. Паралельно в цей час в Україні відкривається справа, і нам шиють зраду країні. Уявляєте, як це? Коли ти розумієш, що ти <laughs> нічим таким не займаєшся, і рух, якби людей, які розповідають про клімат, вивчають цю тему. І тут такі справи. Тобто ти себе вже некомфортно почуваєш взагалі в своїй країні, і це жахливо просто. І тому тепер, коли волонтерський рух «АЛЛАТРА» виправдали в суді, коли викрилась правда, і що нас насправді цькували справжні агенти Росії, які якраз сидять в Україні і працюють на Росію зараз, проти них вже відкриті кримінальні справи з цього приводу, звичайно. Як ви думаєте, вам хотілося би про це розповісти в соцмережах?